На Подільщині негода вирує. Знеструмлені майже 30 повітряних ліній 10 кВт, більше 40 населених пунктів. Світла немає в багатьох родинах. Але ми зараз займаємося нашою справою, проводимо огляд повітряних ліній, щоб з'ясувати причини. От бачимо, є багато обривів, на жаль, і пошкодження опори повітряних ліній є. Будемо намагатися якомога швидше відновити електричні мережі і подати напругу у всі родини.
Наразі в громаді без освітлення залишаються 8 населених пунктів. Через ожеледь та налипання мокрого снігу обірвані дроти, повалені опори електромереж, також поламані дерева та гілля.
Тут пункт незламності, це я так розумію, що у нас ще є в сільраді, але туди ще слизькіше дойти. Сюди по рівненькому він мені, дякувати, привів. Ось тут все так зробили, що ми заряджаємося. І так як я зрозумію, поки всі не зарядимося, то будемо до 14, поки всі не прийдуть, а може й довше. Поки.
А як вдома зараз рятуєтеся без світла і води?
Ой, тут взагалі історія. Льоду пішла, понабирала, щоб змити. От розтопила. А в квартирі тепло, у нас газове опалення. Котел не потребує світла.
Ми взагалі для нас це Армагеддон, бо ми такого, слава Богу, в житті не бачили.
Виживаємо, мусимо виживати. Криниця рядом, у сусіда беру воду з криниці. І так виживаємо помаленьку. Газ, правда, горить, є газ. Ну, а воду якось добуваємо, це ж не літо, що це. Де сніг можна розтопити, то туди сюди. Зараз іду за хлібчиком, позвонив, що хлібчик є, привезли.
Ми вирішили відкрити самі другий пункт незламності, тому що знаємо, як важко людям, судимо по собі, тому що також без світла, без інтернету, без нічого. Тому вирішили допомогти людям і, як бачимо, дуже багато людей приходять, заряджаються, і павербанки, телефони, якісь зарядні свої пристрої, щоб якось рятуватись. Без води, без світла. Ну, нічого, прорвемось.
Інтернету немає також з понеділка, світла вже третю добу немає. Ми в Старостинському окрузі вмикаємо генератор, люди приходять, заряджають. На сьогоднішній день приходило десь 10-12 людей.
Закінчилась комісія ТЕБ ТНС. Ми підіймали два питання: ситуація у нас на дорогах і ситуація з енергозабезпеченням наших населених пунктів. Ситуація там дуже складна з енергопостачанням. У нас на сьогоднішній день вже пішли четверті сутки, знаходяться населені пункти без світла. Це Мардарівка, Новоселівка, Борщі. Є обриви проводів, є проблеми в Соболівці, там впала лінія 10 кВт, 9 прольотів. Дві бригади всього у них працюють. Як у них це буде виходити, вони нічого не обіцяють. Але ці дві бригади, вони стараються. Проблема у нас теж є в селі Станіславка, там теж вони треті сутки без світла знаходяться. У нас всюди є генератори, вони у нас заправлені. На сьогодні ситуація у нас всюди контрольована.